Ремонт доріг, на який так чекають жителі сіл Визирської громади, іноді розв'язує одну проблему і додає іншу. Значно збільшується швидкість руху автомобілів. Особливо таке трапляється там, де дорога поєднує великі магістралі або населені пункти. Таке сталося у селі Бутівка, яка має дорогу, що з'єднує напрямки до міста Южне та селища Доброслав.
Якість доріг від Дмитровки до Бутівки, а також переулок Шкільний і Центральний було в дуже в жахливому стані. Проведено асфальтування, капітальний ремонт даних доріг. Якщо раніше е, були скарги е, водіїв за якість доріг, от, коли наладили, е, зробили капітальний ремонт, не витримують багато водіїв, не витримують швидкість.
Машини розвивають швидкість і збивають курей, живність. І також люди переходять дорогу. Люди звернулися з цього питання, щоб встановити ці засоби пристрої обмеження швидкості. Цим питанням займається у нас комунальне підприємство «Визирське джерело».
Рішення встановити лежачі поліцейські було прийнято ще й тому, що по цій вулиці у селі Бутівка шкільний автобус забирає дітей до школи. Це вже не перший випадок у Дмитрівському старостаті, коли ремонт доріг спонукає керівництво сільради встановити обмежувачі швидкості автотранспорту.
Біля дороги розташована школа і дитячий садок. Не збавляли швидкість, а буквально пролітали, що створювало, ну, такі аварійні ситуації. А з, з установкою знаків і лежачих поліцейських вони вимушено, хочуть чи не хочуть, вони призупиняються.
Але різке гальмування машин та шум, який відбувається від авто, що наскочило на засіб обмеження швидкості, іноді заважає жителям сусідніх домогосподарств відпочивати вночі.
Є такі заявки, що руйнуються будинки і мішають відпочивати. Тому є такі заявки, що з проханням зняти ці засоби обмеження швидкості.
Благоустрій доріг у Визирській громаді виходить за межі тільки ремонту дорожнього покриття. Тут велику увагу приділяють будівництву автобусних зупинок. Дві таких з'явилися у селі Любопіль. Це пов'язано з тим, що тутешні діти їздять тепер на навчання до Визирки.
Ми їх вже поставили там на даний час, ми зараз вже готуємо документи, всі договори підпишемо, хочемо зробити асфальтне покриття там, щоб автобус мог добре заїжджати туди і діти могли спокійно сідати. І я думаю, вони введуть в експлуатацію, будуть працювати.
Керівництво Визирської громади ще раз нагадує водіям про обов'язок дотримуватися правил дорожнього руху в межах населених пунктів, особливо вранці, коли курсують шкільні автобуси. Швидкість руху не має перевищувати п'ятдесят кілометрів на годину.